Дороги України. Дороги України переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі обіч весна. Обвуглене збіжжя, що тліло всю зиму, випускає вперті паростки скрізь по руїнах зерносховища. Посічена обстрілами посадка зеленіє в половину висоти. Зелено-чорний прапор. За нею темніє згорілий танк. Ще далі на обрії вийшов орати трактор. Влітку вирви на цьому полі обростуть по краю шавлії. У бганках подільського ландшафту виблискують кольоровими мозаїками хати з мальованими віконницями. Волоські горіхи схиляються, гладять лобове скло. Авто стрибає, з горба в долину, і серце стрибає, і хочеться сміятися. Дерева по коліна у воді перед сірілим пішохідним мостом через десну в Чернігів. При воротях із лебедями та левами по селах Полтавщини мліють відра яблук та абрикос. Над хаджибейським лиманом засмагла пара порається коло старої лози у вечірньому світлі, схоже на народну ікон. Фари вихоплюють кам'янички в садах на околиці Львова. Легко уявити вечірні збори Подільського, підпільного товариства чи стрілецький картярський гурток. Ластів'яча зграя виграє над мокрою левадою при самому кордоні. Підірвані мости лежать животами у своїх ріках і ріки обіймають їх. Блакитне вечірнє світло і пелюга стоять над жнивними полями, тремтливі вогні далеких жител, клубки туману над потічками у видолинках. Гори гарбузів між ріллі і кукурудзи до пісними осені виструнчені на городах стійко, бо на зиму люди вкриють ними стіни домів. Дороги України переплутані нитки любові, подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими. Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом. Немає нічого щемкішого, ніж летіти трасою в пітьмі, аби встигнути до комендантської і знати, наприкінці шляху чекає безсонне вікно із жовтим світлом, і рідним